Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Угорщина та угорці однозначно є друзями України, тоді як угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан – це посіпака російського президента Владіміра Путіна. Про це в інтерв'ю зе ен ю ей заявив лідер парламентської опозиційної партії «Моментум» Ференц Гленчер, з яким поспілкувався Володимир Кравченко. Угорці та Угорщина – це нерівнозначно Орбану. Угорщина та угорці однозначно є друзями України. А Орбан однозначно є посіпакою Путіна. Враховуючи те, що правляча коаліція контролює більшість ЗМІ і витрачає на пропаганду величезні кошти, вона в принципі визначає порядок денний в інформаційному просторі моєї країни. Був час, коли в угорських ЗМІ ретранслювалися наративи Russia Today, коли висловлювались думки, що Україна – це навіть не держава, зазначив Гленчер. Попри це, за словами опозиційного політика, угорське суспільство є солідарним. Гленчер зауважив, що коли українські біженці прибули до Угорщини, то дуже багато людей і громадських організацій їм допомагали, тому що багато з нас пам'ятають тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, зазначив Гленчер. Він додав, що три чверті угорського суспільства дуже сильно проєвропейський, і незважаючи на те, що Орбан іноді намагається підняти питання про те, чи потрібно бути членом ЄС і НАТО, Гленчер не вважає реальним, що ці питання будуть колись насправді обговорюватись, тому що суспільство занадто віддане членству своєї країни в ЄС і НАТО, але та людина, що є лояльною лише сама до себе, не має союзників, додав політик. Ференц Гленчер вважає, що сьогодні Угорщина перетворилася на троянського коня Р Ф та Китаю. В ЄС і НАТО, за його словами, дуже важливо розуміти, що в Угорщині зовнішня політика – це в першу чергу внутрішня політика. Тобто, якщо в країні економічні труднощі, а керівництво держави некомпетентне, то найлегше в цій ситуації знайти зовнішнього ворога і скерувати на нього фокус незадоволення суспільства. Насправді, як зазначив Гленчер, в Угорщині ескалація грає роль консолідації. В той же час прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що блокуватиме запровадження санкцій проти Росатома. Ми взагалі не підтримуємо санкції, навіть не голосуємо за них, але там, де вони не зачіпають чутливі питання, ми їм не перешкоджаємо. Ми їх не підтримуємо, але не перешкоджаємо їм. І є моменти там, де ми мусимо накласти вето. Так було з газовим питанням, і ми діятимемо дуже жорстко в питаннях ядерної енергетики, сказав Орбан. Євросоюз готує на кінець лютого десятий пакет санкцій. Деякі країни Європи хочуть, щоб стрижневим елементом цього пакета стали обмеження проти російського ядерного сектора, які досі блокувалися окремими країнами, зокрема Угорщиною. Угорщина виступає проти санкцій щодо Росатому, тому що ця компанія має побудувати їй два нових атомних енергоблоки. Єдина угорська електростанція ПАКШ побудована за радянським проєктом. Усі чотири реактори типу ВЕР чотириста сорок. У серпні дві тисячі двадцять другого року Угорщина, попри заклики України, видала Росатому ліцензію на будівництво АЕС ПАКШ-два з двома енергоблоками ВЕР тисяча двісті третього покоління. Що ж, Будапешт скористався війною Росії проти України, фактично вдаючись до шантажу ЄС. Проте в Україні є свій важіль впливу на Угорщину. Про це заявила радниця міністра енергетики Олена Зеркаль під час онлайн-дискусії Київського безпекового форуму.
Їхній апетит Угорщини по фондам ЄС зростає щодня, і вони вирішили, що в них настав такий зірковий час, коли вони можуть вимагати все, що завгодно, аби тільки не зруйнувати європейську єдність, обурилася Зеркаль. Європейській комісії довелося вносити зміни до своєї політики і дозволити здійснювати інвестиції, використовувати європейські кошти навіть на побудову нового нафтопроводу, не говорячи вже про переобладнання нафтопереробних заводів, додала вона. В руках України є прекрасний важіль, це нафтопровід «Дружба», сказала Зеркаль, додавши, до Угорщини йде окрема нитка нафтопроводу «Дружба», з якою може щось статися. І, на мій погляд, дуже би доречно було, якщо би з ним щось сталося, нафтопроводом. Але знову-таки це в руках уряду і президента вирішувати політичні питання. Чи дійсно ми хочемо говорити з Орбаном тією мовою, яку він розуміє і яку він нав'язує ЄС? Чи ми ще не готові до цього, наголосила Зеркаль. Уряд Орбана всіляко гальмує наступний пакет санкцій проти Росії, у якому йдеться про поступову відмову Заходу від споживання російських енергоресурсів. Будапешт стверджує, що у України наразі немає таких потужностей, щоб відмовлятися від російського газу, і вимагає від блоку їх забезпечити. У Міненерго зазначили, що Україна залишається надійним транзитером. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.